Вітаю, мене звати Смірнова Вероніка, я учениця групи КК сто двадцять два і сьогодні я приготую морквяний крем-суп з креветкою.
Я підготувала п'ятдесят грамів вершкового масла, два кубики курячого бульйону, дві невеличкі цибулини, декілька зубчиків часнику, пів кілограма моркви, креветки, вершки та дві невеликі картоплини вагою приблизно чотириста грам. Починаю приготування супу з очистки овочів, такі як картопля, морква та цибуля. В першу чергу я ріжу цибулю невеликими, але й не дрібними шматочками. Далі я нарізаю картоплю і моркву приблизно однаковими шматочками, щоб все вчасно приготувалося. Далі в сотейник з розігрітою олією я викладаю цибулю та смажу її до напівпрозорості. Далі до підсмаженої цибулі я викладаю моркву, картоплю, перемішую та обсмажую хвилин п'ять-десять на середньому вогні. До подрібнених кубиків курячого бульйону я додаю шістсот мілілітрів окропу, все ретельно перемішую. Заливаю овочі бульйоном, накриваю кришкою та залишаю варити до готовності. Далі я беру креветки, відрізаю їм голови, очищую від панциря та, надрізаючи по спинці, я видаляю креветці кишківник. Беру часник, очищую та подрібнюю на невеликі шматочки. На розігріту пательню я викладаю шматок вершкового масла, додаю часник та підсмажую, щоб часник віддав свій аромат в олію. Потім на цю олію викладаю креветки та підсмажую їх по дві-три хвилинки з кожної сторони на середньому вогні. Вже відварені овочі потрібно пробити блендером до однорідності і гладкості. Далі за смаком я додаю чорний перець та трохи паприки. Також додаю до супу вершки, ставлю на маленький вогонь та прогріваю хвилин десять, не доводячи до кипіння, до ось такої гладкої консистенції. Зверху я прикрашаю свій суп креветками, підсмаженими грінками, насінням гарбуза та соняшника. Ось такий гарний, яскравий, найголовніше смачний супчик у мене вийшов.